Зберегти легше, ніж потім відновлювати, але про себе ми не дбаємо. Медики запевняють, лише 1% українців має високий рівень здоров'я. Щоденні фізичні вправи та спортивна ходьба для Валентини не навантаження, а спосіб життя. Жінка розповідає, про фізкультуру згадала, коли почалися проблеми із серцем. І хоча досі страждає від гіпертонії, хворою не почувається.
На спортивну ходьбу ходимо обов'язково. І так просто піші прогулки. У нас теж просто ентузіасти. Я живу на Оболоні, у нас там просто є ентузіасти, котрі водять по різних місцях. Ми в ліс ходимо.
Разом з пенсіонерами перевіритися прийшло і молоде покоління. Інна запевняє, вона цілком здорова. Додає, багато зусиль для цього не потрібно. Головне – думати, що їси, і якомога більше рухатися. Того ж навчає і шестирічну доньку.
Мне кажется, что я <laughs> очень здоровый человек. Я занимаюсь спортом, я танцую. Ну, в принципе, правильно питаюсь, вредных привычек нет, поэтому я думаю, что результат налицо.
Всього 10 хвилин потрібно, щоб виміряти стан власного організму. Лікарі пояснюють, рівень здоров'я визначається за головними показниками – пульсом, артеріальним тиском, об'ємом легенів і м'язовою силою. Далі за спеціально розробленою схемою діагностують резерви людського організму.
Здоров'я забезпечує нам здорове існування. Якщо воно у нас є, то існування буде відповідним. Тому, якщо людина знаходиться в безпечній зоні здоров'я, це або вище середнього високий рівень здоров'я словами, або від 9 до 18 балів цифрами, це означає, що людина здорова. І вона це своє здоров'я може контролювати самостійно.
Перевіряти організми мусить кожен, наполягають організатори акції. Вони також розробили спеціальну мапу здорового способу життя, на якій позначено заклади активного відпочинку.
Вона трошки така ще початкова, можна сказати, тому що на цій кількості місця не можна було зобразити більше, ніж 100 кращих місць Києва для корисного здорового відпочинку. Але ми думаємо, що на такій мапі, на подібних мапах вони мають існувати, і люди мають знати, де можна покращувати своє здоров'я в місті Києва і в інакших містах України.
Хто не встиг прийти на акцію, може виміряти рівень здоров'я у спеціальних центрах, які є практично у кожному районі столиці. Така процедура безкоштовна, і лікарі радять проходити її бодай раз на рік. Олена Міщенко, Дмитро Паєсь, «Соціальний пульс».